На момент запису тексту на календарі 9 листопада, а це значить, що сьогодні вийшов новий снапшот 22w45a, який відносить нас до безіменного оновлення, так я його називаю. І сьогодні ви дізнаєтесь про нові фішки, які додали в Майнкрафт. Ну що ж, поїхали. Розпочати хочу з найцікавішого, що було додано в цей снапшот, а саме бамбуковий блок, який, так скажем, заміняє дерев'яні колоди для бамбукового сету. Крафтиться він з 9 бамбуку і має свою обтесану варіацію. Їх ви можете спостерігати перед собою. Як по мені, то основний блок можна було б зробити більш насиченим, а то виглядає якимось висушеним, та й гіфи з них поки що ще не додали. І після цієї інформації у вас могло виникнути доволі логічне питання: крафт бамбукових дощок змінився чи ні? І я можу дати вам на це відповідь. Так, змінився. Крафтами з попередніх снапшотів ви не зможете скористуватись, але тепер бамбуковий блок переробляється в дві бамбукові дошки. Ще одне доволі цікаве нововведення – це зміна текстури бісика. Відтепер у нього зовсім інша форма тіла, новий вираз обличчя і нова форма крил. Але не переживайте, хітбокс у нього не зменшився, на відміну від розмірів. І якщо раніше він був більше схожий на людину, то тепер нагадує злу версію Елея. І напевно так і є, тому що як ще можна пояснити знаходження цих милих створінь у клітках в стародавніх маєтках. Але зараз не про теорії будемо говорити. Хоч я вам показав модельку бісика, але коли його викликає заклинатель, чи ми за допомогою яйця спавну, то він буде тримати залізний меч в руках, але урон у нього лишився доволі великим. Як ви можете помітити, я перемістився у мангрове болото, де проживають дуже милі жабки, але ми тут не за ними. Як заявляють розробники, музика, яку додали в дикому оновленні, була дуже гучною. І чи тут говориться про пластинку, чи про якусь мені незнану мелодію, я не розібрався. Але знайте, тепер вона грає трохи тихіше. Також вони пишуть, що але я перевірив кілька таких на старому снапшоті і на теперішньому, та й можу сказати, що нічого не змінилось. Крім того, коли ви відкриваєте шалкер, блоки, які раніше падали, падають без затримки в якусь там одну секунду. І тепер переходимо до зміни інвентаря. Думаю, це вже буде остання або хоча б передостання його зміна. Так як KingBdox, розробник, який займався зміною інвентаря, каже, що тепер відчуває впевненість в тому, що має, і може переходити до повної розробки 1.20. Але це не міняє того, що я повинен вам розповісти про його зміни в цьому снапшоті. Тому давайте розбиратись. Як тільки ви відкриєте інвентар, можна помітити нову вкладкою під назвою «Кольорові блоки», до якої тепер перемістили вовну і бавовну, килими, звичайно, та печені кераміки, бетон, цемент, скло і скляні панелі, шалкера, ліжка, свічки та й стяги. Тобто все, що можна пофарбувати в Майнкрафті. І друга вкладка, якої просто так вам не побачити. Для цього потрібні спеціальні права, а саме оператора, які вмикаються у параметрах керування. Там буде нова кнопка «Оператор Item Tab». Просто нажміть на неї, і вкладка у вас з'явиться. А вже до неї перемістились командні блоки, блоки пазлу, бар'єри, палицю налагодження і світло у всіх тонах від 0 до 15.
А якщо простіше, все, що додали до вкладки Redstone у попередньому снапшоті. І знову ж таки, тут є переміщення блоків між місцями і між вкладками, але ні вам це слухати ні цікаво, ні мені розповідати не хочеться. Ну що я можу сказати по снапшоту? Він вийшов доволі цікавим, але могло б бути набагато краще. А якщо я щось забув сказати, то напишіть про це в коментарі. Та не забувайте про вподобайку і про підписку на канал теж. Ну, а тепер до нових зустрічей!